Пане Миколо, якщо я не поставлю останнє вам питання, то будуть писати у нас в коментарях, що, значить, мені занесли гроші з Офісу президента Зеленського. У нас зараз авторитаризм?
У нас, дивіться, у нас, я б сказав, такий змішаний тип політичного режиму. Тобто у нас є, ну, по-перше, дуже багато ознак, особливо в період 19-го, починаючи з передвиборчої кампанії до 24 лютого 22 року, ми жили, ну, по багатьох позиціях в охлократичному політичному режимі, де велика кількість людей, абсолютно не підготовлених до державного управління, прийшла до влади на популістських лозунгах, на примітивних ідеях і на пропозиції швидко і просто все вирішить. Як не парадоксально, ознакою цього був так званий офіс простих рішень. Тобто він фактично, я, ну, не з такими повноваженнями, як у Маска, але задумався під Саакашвілі і його команду, що, значить, це все дуже просто. Ну, жалко мені Михайла, який сьогодні, я думаю, що це точно не пропорційне покарання для нього, яке він отримав за, навіть якщо він там розтринькав скількись грошей на якісь там косметичні чи косметологічні речі, ну це точно не вартує такого вироку. Але я його тоді критикував, так само, як Зеленського і його команду, тому що, ну, ця ілюзія, що от кілька людей в офісі простих рішень підкаже Зеленському, як наповнить бюджет, як, значить, усі річки України перетворити на, значить, там буде молоко текти, значить, а замість очерету буде пшениця рости і так далі. Тобто, ну, це ж смішні речі були, коли нам розповідали, що за місяць, за два буде подолано корупцію, буде змінена конституція, змінені всі закони і всі будемо чесно, справедливо жити. Тобто це така типова охлократія. Да, а хто сумнівається, то зразу на вас в соціальних мережах накидалися, або, значить, і так далі. Натовп накидався і казав, що ви темні люди, ви вже були при владі, ви, значить, все, значить, не туди країну вели, а от, значить, тепер ми чесно поведемо цю країну. І то це до повномасштабки, це, звичайно, охлократичний домінував політичний режим. Елементи авторитаризму у нас, звичайно, зміцніли останні 3 роки, і тут, з одного боку, є об'єктивне пояснення про режим воєнного стану, але навіть якщо обмеження прав і свобод людей в частині, наприклад, виїзду за кордон і так далі, значить, можна пояснити війною, то, звичайно, є рецидиви, які появилися, які дають підстави мені казати про що ми тепер маємо вже багато елементів і авторитарного політичного режиму. Під авторитарним політичним режимом я так само розумію це обмеження свободи слова, і це не тільки єдиний телемарафон, а так само атака під егідою захисту національної безпеки і оборони на багато медіа там, і так далі, і так далі. Це, звичайно, Відсутність гарантій і нормальної роботи опозиції. До речі, закину тут і попередньому президенту Порошенку, тому що я був ідеологом в свій час в парламенті узаконення опозиції і пишаюсь тим, що вдалося переконати після помаранчевої революції моїм колегам тоді ухвалити Конституцію парламентсько-президентську модель, і тоді в регламенті появилася глава про парламентську опозицію, де було прописано, що таке опозиція, яка її програма, які посади вона в парламенті може зайняти. І, до речі, що таке парламентська більшість, і її теж відповідальність. Зараз, щоб ви розуміли, два президенти у нас вже більше 10 років знаходяться, і ніхто не ініціював жодного разу, значить, повернення в регламент. У нас жодного слова нема про опозицію, вона не узаконена і не узаконена у нас урядова парламентська більшість. І тому, коли теж елемент авторитаризму і неконституційності, так, коли ми чуємо, що ну, офіс президента буде визначатися, що робить з цим міністром, який написав заяву. Моє питання, ну до чого тут офіс президента? У нас чітко написано в Конституції і відповідному законодавстві, що це повноваження урядової парламентської більшості. Вона міністрів звільняє, вона міністрів призначає, а не офіс президента. До речі, якраз в цьому сенсі у нас є всі підстави сказати, що в нас створилася неконституційний не модель управління, яку я називаю офісно-президентська республіка, бо офіс президента у нас взагалі жодного слова, жодної в законі, жодній конституції чи в конституції законах немає. У нас єдине, що в статті 106, якщо не помиляюся, повноважень президента сказано, що він в межах своїх бюджетних коштів на його утримання може створювати консультативні, дорадчі, допоміжні органи. Це один з консультативних, дорадчих, допоміжних органів. До речі, з цієї норми, я давно про це кажу, випливає, що нам треба було прийняти спеціальний закон, який називається про консультативні допоміжні дорадчі органи. Тоді ми зрозуміємо, що таке офіс президента, але за будь-яких обставин це не виконавчий орган, і орган, який допомагає президенту працювати, а не виконує функції президента, бо це заборонена передача повноважень президента якомусь іншому органу, і не може виконувати функції урядові, бо уряду чітко передбачено, він вищий орган виконавчої влади. Тому нам до диктатора, значить, як казав Трамп, ще не диктатор Трамп, але який хоче бути імператором, значить, до диктатора Зеленського далеко, ну, я не вірю в цю історію. Значить, я вже сказав вам про українську ментальність, не тільки про Антоновича, а багатьох інших класиків і про історію, що у нас це неможливо в принципі зробити. Ну, ні, можна, звичайно, були періоди, коли треба вистріляти кілька десятків мільйонів, посадити тюрми, значить, кілька десятків мільйонів і так далі, і так далі. Були і такі випадки, на жаль.
Але ми реально давайте дивитися на речі. Тобто йдеться про дійсно певні сумні, небезпечні авторитарні тенденції при збереженні оцього популізму і охлократії, коли час від часу ми все рівно сучимо. Ну, кадрів у нас немає, то ми в соціальних мережах шукаємо, то через кумів, то через друзів, і хотіли кумів подолати, а подивіться, куди не кинь, скрізь родичі, скрізь товариші, скрізь квартал, ще якась біда, значить, отримують кошти. Тобто це ж теж якби сумна історія. Тому це не означає, що дуже добре, що нема і не буде тоталітаризму в Україні, я не вірю, да? Але часом, знаєте, рецидиви охлократії, авторитаризму не менше зло, чим там <laughs> класичний тоталітаризм. Тому, я думаю, мусимо все робити, щоб цього позбутися. До речі, сьогодні я написав статтю, де жорстко атакував наших неуків, невігласів і плагіаторів, які керують освітою, і, зокрема, в парламенті, які вирішили під час війни, коли левова частина батьків не може визначити, все-таки хай діти їдуть за кордон чи будуть вчитися у нас в Україні, вони чергову реформу запропонували, значить, хочуть, щоб 10-12 клас навчався в спеціальних навчальних закладах, де треба забрати щонайменше 288 людей в цих трьох класах, роз'єднати їх, ну, з теперішніми гімназіями чи школами. Значить, і ну, це означає, що ви розумієте, да, що якщо це реалізувати, то щоб забрати 288 старшокласників у три школи, ну, це треба тільки в великому місті можна забрати таку кількість. Фактично це заборона на доступність і доступність і безкоштовність, безоплатність вищої середньої освіти для людей, які живуть в селах і містечках. Коли я це писав, сьогодні я сказав про те, що дивіться, я не ставлю під сумнів легітимність парламенту, але він вже 8 місяців пересидів. І те, що вони роблять, це означає для мене абсолютно очевидно, що ну, нам треба реально дивитися на речі. Сьогодні я б обмежив діяльність парламенту виключно до забезпечення діяльності Збройних сил України з гарантування національної безпеки і оборони і наклав би мораторій на внесення змін до освітніх законів, законів з галузі охорони здоров'я і так далі, тому що радикальні реформи, революції під час війни, ну, це виганяння людей за кордон. І, до речі, перевів би депутатів на громадські засади. Ми 5 років їм справно платили, їхнім помічникам можуть вони, ну, раз в кілька місяців з'їхатися, забратися, і ми зекономимо теж немалі кошти для Збройних сил України. Тому такі речі нам треба думати, як виправляти. Я вже мовчу про це нещастя Центральної виборчої комісії, які нічого не зробили, їх треба однозначно поміняти, тому що ну, не треба зараз не дату виборів визначати і не вгадувати, коли вони будуть, а нормальне законодавство підготувати країну. Ми не розуміємо, як проводити вибори. Навіть якщо от мир у нас там через 60 днів, да, а як провести вибори? Ну, ні державного реєстру немає, ні розуміння, як працювати за кордонами, з пересувними дільницями чи з онлайн-голосуванням і так далі. Тобто люди отримали заробітну плату 5 років, нічого не робили. Ну, я вже мовчу про Конституційний суд, якого немає. Ви ж знаєте, що у нас немає кворуму до сих пір в Конституційному суді. Тобто ми і на інституційному рівні втратили ключові ознаки демократії, бо інститути, які уособлюють демократію, їх не існує в природі, тобто вони не функціональні, тобто вони не діють. Тому, звичайно, це велика небезпека. Отут небезпека не в тому, що там Зеленський все узурпував, а в тому, що інститути не діють, і нема конкурентності, нема відбору, нема професійності і так далі. Оце треба вже робити. Війна тут не заважає. Значить, я думаю, що так само треба включатися. І американський досвід ще раз вчить і підказує, що нам все-таки треба свою країну змінювати. Нам треба, щоб у нас появився уряд, воєнний уряд, як я називаю. Я проти уряду національної єдності, бо об'єднати наші політичні партії, які, значить, вже очі в них горять виборами парламентської партії, то вони там повбивають один одного, значить, і піаром будуть займатися день і вночі. Я проти того, щоб політики були в уряді під час війни. Я за консолідований, професійний, жорсткий, конкретний уряд непопулярних рішень. Тобто це люди, які повинні прийти в уряд, які точно не будуть брати участь в наступних парламентських президентських виборах. Це повинно бути ознакою. І такий уряд однозначно повинен появитися. Так само повинні появитись, на жаль, серйозні люди на місцевому рівні, тому що те, що я бачу на місцях, ну це тотальна корупція, розбазарювання бюджету і так далі. І це і мінімізація, як я сказав, що хай краще парламент не збирається на пленарне засідання, це краще для українського народу, аж не приймає якісь глупі, неадекватні рішення. Нам теж треба серйозно змінюватися, бо сподіватися, що нам Трамп чи Європа допоможе, значить, ну не приходиться. Мусимо сподіватися передовсім на себе.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше відео. Якщо ви хочете доєднатися до цього славетного товариства, кнопка спонсорства на Ютубі, картка Моно і PayPal для одноразових донатів в описі цього відео.